Притча про козака Вуса. Кажуть, кожен козак має свою долю, але доля Вуса була особлива. Колись жив козак Вус. Не мав ні скарбів, ні слави, ні мудрих книжок. Зате мав шаблю, пісню і добру чарку. І ось життя пробігло, наче сон. Тут Вус танцює на весіллі, тут він же спить під дубом, потім старий козак сидить біля вогню. Люди казали, та що з нього взяти? Жив, як трава, куди вітер подме. А він сміявся. Життя не для звітів, а для душі. Темний простір за брамою. Козак Вус ступає вперед. Перед ним три дороги. Одна виблискує золотом, друга сяє книжками і знанням, третя тиха, заросла травою. Голос з неба. Кожному дається вибір – багатство, мудрість чи простота. Але що вибере той, хто жив без звітів? Вус дивиться на золото, сміється. Дивиться на книжки, знизує плечима. А тоді ступає на тиху дорогу. Бо я йшов не за славою, не за мудрістю, а за піснею. І пісня моя – дорога додому. І от прийшов його час. Темніє дзвін. Козак Вус стоїть перед брамою в інший світ. Голос перед брамою питає козака: «А хто ти, добродію?» Народився малий, ріс дурний, виріс п'яний, помер старий, нічого не знаю, каже запорожець на тому світі. А йди-но, душо, до раю, відповідають йому. Голос з неба каже: бо не той мудрий, хто багато знає, а той, хто жив по правді, з піснею і не зрадив себе.